Хм. <clears throat> Вечер добрый.
Хе.
<laughs> Ух, виду, видок у тебя прикольный.
Віт- Вітаю вас, так.
<laughs>
Та ти теж не в року. <laughs> Диви, щоб тебе тільки.
Не обижайся, тебе вот комиком работать.
Головне, голов, головне, щоб тебе не вкрали, знаєш, от, а то все решта то таке.
<laughs>
<laughs>
Откуда будешь? Я из Тольятти.
Е, Я з Києва.
Здорово. Что, дождик за окном, да?
Та ж так. Та ж осінь, так, дощ же, що ж зробиш. Така вже погода.
Наверное, наверное, за грибами поедешь, да?
Осіння. Чекаємо весну. Е, на превеликий жаль, не поїду, бо через те, що Росія тут ходила в нас і війська, то ліси заміновані, тому не цього разу.
Так на запад вроде там никто не лазил, не минировал. Езжай на запад. Под Румынию, под Польшу.
Я розберусь, куди мені їхати, добре? <laughs> Без тебе.
Не, ну может ты не знаешь, я ж тебе просто рекомендую.
А, да, звісно, з- звідки я українець в Україні не знаю, куди що мені їхати, що мені робити. Думаю, зателефоную в Тольятті, як то кажуть, запитаю, куди ж то поїхати. Ну, слухай, от просто ви.
Видишь ты, все-таки не зря сегодня в рулетку зашел, видишь?
Е, з- Звісно, звісно.
О чем общаетесь здесь?
Е, Та от якраз дуже добре, слухай, прочитав сьогодні у вас новину на лента крапка ру, такий ресурс у вас є новосний, що запчастини до китайських автомобілів будуть дорожчати в два рази. А що, автотаз вже нічого не випускає?
Ой, как вы за нас переживаете. Слушайте, прям большое спасибо.
Ні. Е, Ні, дивись, я, я не хвилююсь, я не хвилююсь, я знущаюся, відверто кажу.
Вот без вас бы мы, конечно... А, так, так.
І от хочу поцікавитись, автотаз е, ще працює чи вже не працює?
Ну, конечно, мы же, мы же, понимаешь, мы же Запорожье, никакой Запорожец его не хороним. Мы продолжаем выпускать КамАЗ, УАЗ, Жигули, ГАЗ.
Мгм. Я зараз в даному випадку запитав за ТАЗ.
Ой, не переживай, у нас все хорошо.
Запитав за ТАЗ. Да ні ж, я абсолютно не хвилююсь.
Кстати, можешь купить. Можешь купить.
Е, Та кому потрібно це відро з болтами?
Нет?
Слухай, ну це.
Не, ну, вы же десятки выпускали у себя.
Що ні, ну?
Наши десятки выпускали у себя, даже, даже Весты вы у нас выпускали, да.
Що ні? Щ- Ну, так воно так, от, от таке і було воно ніяке. Е, вот.
Вы запорожцы разучились, а наши брали.
І, ну, питання, е, питання по-інакшому звучало.
Наши брали, да.
Я питаю, ТАЗ ще працює? Бо знов таки, спираючись на ваші новини, там читав, що перейшли вже на чотирьохденний, скажімо, робочий тиждень, бо нема роботи, нема збуту, ніхто не бере оці тази.
Нет, опять же спасибо, что вы переживаете.
Ні, абсолютно.
Да, есть такое, перешли на четырехдневку, поэтому мы продолжаем работать.
Ага. Угу.
Продолжаем, в отличие от вас, когда вы...
Угу. Ой, ну що, слухай, що ти зам...
А, кстати, помнишь, фильм был?
що ти заматюкався?
Этот, как же, как же, «Оружейный барон».
Тихенько.
«Оружейный барон» не смотрел?
Тихенько, тихенько, чо- чого ти заматюкався?
Американский фильм.
Для чого ти зараз матюкався?
Я не Так это же русская мова, понимаешь, русский язык.
Ну так от, е, так от, е, чекай, я ж я ще не закінчив, ми ще ж до фільмів не перейшли. А чому у вас скоротили робочий тиждень?
Е, Не беруть продукцію вашого заводу?
А это профсоюз добился, чтобы люди отдыхали больше.
Ага, тобто працюють менше, а отримують більше, так? І відпочивають відповідно більше. Я правильно зрозумів?
А нам для людей не жалко.
Та звісно, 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 що не шкода.
Ну, конечно, конечно.
Да, слухай, а слухай, а це дуже є, та я абсолютно не хвилююсь за то.
Вот. Так что ты не переживай, у нас все будет хорошо. И можешь даже купить у нас машину.
Та ти що, хай Бог милує.
А вот теперь давай-ка я тебя спрошу, давай-ка я тебя спрошу.
Слухай, ну машини, наскільки я знаю, машина є.
Хватит, ты уже много меня поспрашивал.
Є швейна машина, є пральна машина, так?
Сейчас я тебя спрошу.
І є, і є, жи- і, і є Жигулі, так?
Не-не-не-не, так диалог не ведется, нет. <laughs> Не-не-не-не-не, так диалог не ведется.
<laughs> І, і є, і, і є Жигулі.
Сейчас моя очередь спрашивать.
От всі машини, знаєш, е, всі, е, всі решта їздять на автомобілях.
Вот давай я теперь.
Ну давай, ну давай своє дурацьке запитання.
Последний кораблик вы выпустили. Когда последнюю машинку? Когда последнюю машинку вы выпустили, свою волшебную?
Давай своє дурацьке запитання.
Когда последний кораблик свой выпустили? Когда последний свой самолетик выпустили? Вы хоть, хотя бы что-то делаете?
Вот, д- дуже цікаве питання про літаки. Да- давай от поцікавимось.
Или вы просто банановая республика? А вы хотя бы патронный заводик.
Прекрасно. Прекрасно. Давай поцікавимось от питанням літаків для цивільної авіації. Україна е, випустила Ан сто сорок вісім, якщо не помиляюсь, в п'ятнадцятому році.
Так.
А в серію запустила.
И все, один.
А Росія скільки випустила серійних е, літаків авіаційних?
А сколько вы сделали серию вот эту, сколько самолетов?
І я питаю, скільки зробила Росія літаків для цивільної авіації?
Я спрашиваю, сколько ты сделал?
І я тобі, знаєш, я тобі навіть полегшу роботу. Випустили нуль. Нуль. Тобто жодного. А ще у вас такий є гарний літак, як він, М С двадцять один, М С двадцять один чи який?
Ты хотя бы один. Короче, ты просто
Е, За в один день, в один день п'ять літаків аварії. В того то відмовило, в того то відмовило, в того то відвалилось. І це, я вважаю, це прекрасно. Продовжуйте далі імпортозаміщатися. Це просто, куди ж ти? Ми ж тільки почали з тобою говорити. Так хорошо говорили про автотаз. А, це цей. <laughs> Таз, таз. <laughs> Це ж, це ж хтось назве от нормальний автомобіль тазом, да? От це, це ж просто капець.
так и будешь отзывать.
Оце, це жах. Ні, ти йдеш курсом руського воєнного корабля, пішов вон, ти мені вже не цікавий далі.
Добрый вечер.
Вітаю вас.
Вы украинец или...
Звісно, що українець. Я не знаю, що ви вкладаєте в поняття.
Да, тут показывали фрагменты, там Зеленский снимался в этом сериале «Слуга народа». И он там объяснял украинцам, как украинцы становятся... Вот я спрашиваю.
Я не знаю, я не дивився цього серіалу. Я взагалі серіали мало дивлюсь.
Вот посмот... Посмотрите, кстати.
Ні, дякую, не дивлюсь.
Посмотрите, посмотрите. Хороший фильм такой.
Дякую, дякую, мені він без, без потреби.
Поучительный такой.
Ні, ви то вчіться, звісно, вам треба. Мені ні.
Не, я трех посмотрел, мне хватило.
Так что все понятно там.
Угу. Так і про що сюди зайшли поговорити? До речі, звідки ви?
Я с Новосибирска.
З Новосибірська. Сибір.
Готовимся сваливать в, Буря... в Монголию.
Правильно.
Вот вещи собираю.
Молодець, правильно.
Делать, делать нечего. Сейчас ракетам дадут, бежать будем.
Дадуть, звісно. В Тюмень вже прилетіло, правда, не ракети. Дрончики наші прилетіли. Ну, але що там вже з Тюмені до Новосибірська?
Там маленько, тысячи километров.
Ну, то що то на сьогоднішній день для українських дронів то не відстань.
Ну, чуть больше. Да вообще там у вас там сейчас там техники понагнали, там вообще я смотрю.
Да.
Еще, еще ядерное оружие еще дадут вам, наверное.
Е, та, та самі зробимо.
Или сами сделаете, да.
Самі зробимо таку брудну яд- ядерну бімбочку зробимо.
Как, как дадите, как дадите по России, все в труху.
Навіщо в труху? Ні, а можна просто радіоактивним попелом позасипати, а міста залишаться цілими. Потім через який час е, можна буде там когось нормального розселити.
Отец, нифига себе. Вот эту перспективу нарисовали.
Ну, так от реалії такові, а що зробиш?
И здесь мутанты будут теперь потом расти, да?
Е, Ви знаєте, порівняно з тими, що є мутантами вже, то ті мутанти, я думаю, не дуже страшні.
Понятно.
Ну, а яка здорова людина буде підтримувати війну проти сусідньої держави?
Так нам зачем враждебная держава на границе?
А хто, хто до вас був ворожим?
Антироссия. Антироссия. Антироссия нам зачем?
Антиросія? А де така антиросія? Можете показати на карті? Я жодного разу не бачив.
А вот там вот западнее маленько России там.
Ну там багато хто знаходиться, наприклад, там Білорусь знаходиться, Польща, країни Балтії, Угорщина.
За, не, там, за Белгород, за Курск, Белгород, вот так вот там, в тех краях.
Ну, на Білорусь прям, прям маршрут тримаєте.
Не, не, Белоруссия маленько, севернее маленько.
Ні. Ні. А дуже цікаво, в чому виражалось антиросія, як ви кажете?
Ну, вы же вооружаться начали, начали людей.
Що робиться? А коли почали озброюватись? Коли Україна почала озброюватись?
Ну, не знаю. Для чего вам надо?
Не знаєте?
Вам зачем это надо было?
В якому році Україна почала озброюватись?
Торговали, жили хорошо. Чем?
Ну, коли Україна почала накопичувати озброєння, відновлювати свої Збройні Сили України, не знаєте.
Не понимаю. Не знаю. Не знаю, что это, о чем вы говорите вообще.
А для чого, а для чого в дві тисячі третьому році хотіли забрати частину території України?
Чего забрали?
Хотіли, намагались забрати остров Тузла.
Тузла?
Да.
Це дві тисячі третій рік.
Даже не слышал об этом.
О, навіть не чув про таке. Ай-яй-яй, що робиться? Слухай. А, а навіщо, да, газ перекривали зимою людям?
Я даже об этом не слышал. Перекрывали, но не платили, не пере...
Перекривали.
Ну, деньги не платили, не перекрывали.
Саме цікаве, що платили.
Как это платили? А три
Отак, як, як платили.
три миллиарда что?
Е, можна документик подивитись?
Вы же, вы же воры.
Документик подивитись можна? Який суд визнав?
Вы же три миллиарда.
Є, який суд це визнав?
Так что дол, должок, <laughs> должок.
Рішення суду можна ознайомитись? Я кажу, з рішенням суду можна ознайомитись?
Чего узнавать тебе?
Рішення суду.
Решение суду
Так. Є?
есть.
Є. Назви мені номер, дату, коли воно було. І яким судом було винесено рішення.
Я не юрист, как ты, понимаешь?
Я не юрист.
Я, я...
Ай-яй-яй-яй-яй, да. Ти не юрист. Ти просто, ти, ти просто мутант. От і все, звісно, ти не юрист.
Ты на себя посмотри.
Що, що, все гаразд, козак нівроку. Тьфу-тьфу.
Какой ты казак?
Саме, що не, саме, що не на є. А що ти, а що ти вже так під, підгоріло, слухай, мутант? Що так підгорів? Так починав гарно.
Ну, ты, ты же начал.
На Монголію зібрався їхати. Ти там, е, ти будеш там вір- верблюдом працювати, будеш плюватись ходити.
Ты же начал. Ты же начал.
Це ти можеш.
Да, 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 да.
Плюватись, да, мутанти плюються дуже потужно. Питань нема.
Ты, ты, ты
Ходить, от дивишся, дивишся на ту Сибір, вся запльована отака. Це от ви мутанти. Да.
как себе заплеван? Здесь чистенько не у нас, не как у вас там.
Запльовано там все.
Засрали всю Украину, блядь.
Запльовано повністю.
Все засрали.
Ні сміття, ні доріг, ні черта нема.
Что вы там, что вы сделали с, Крым, с Крымом за это время?
Ну от. Це тебе, тебе не хвилює, що ми робили. Від слова зовсім. Мутант. Ти от сиділа в Новосибірську, ти, скоріш за все, навіть за межі області, за межі області ти, певно, виїжджала десь, певно, декілька років тому зі свого Новосибірська.
Баран просто. У нас все чисто. У нас чистенько все.
Ну от. І знаєш, як сидить с- свиня у цьому своєму хліву, звісно, тобі чисто, ти вже так звик. Питань нема.
Я свинину не ем. Это вы свинину.
Да, звісно, ти не їсиш, ти тріскаєш аж бігом. Аж бігом тріскаєш.
Кого сало? Сала нет, сала нет у меня. Говядина, курятина, баранина.
Навіть, навіть елементарно, навіть сала нема. Ніщеброд. Мутант, мутант ніщеброд. Ще й матюкливе таке. Чого ти розматюкався?
Буряты, буряты сало не едят свиньи.
Ти, ти бурят. Ну їдь в Бурятію, що ти сидиш? Що ти, що ти пхаєш свої брудні копита до України?
Буряты свинину не едят.
М?
Я в Крым хочу ехать, переехать.
Бурятська.
В Крым хочу переехать.
Хрен тобі, а не Крим.
Там пожить. Почему?
Бо тебе туди не пустять, ти там не потрібен, в нашому українському Криму.
Ну я, ну я был там, ну там понравилось мне.
Коли ти був?
Вот летом.
Цього літа ти був в Криму. Де саме ти був в Криму?
Да мы по берегу проехали с женой и все.
Я кажу, де саме, в якому місті Криму ти був?
Ну, мы, считай, до запада побережья, до запада, мне кажется, доехали. Там вдоль берега.
Ну, місто як називається? А, звісно, да, дійсно, по Криму їздив, навіть не знаю, як місто назвати. Ну, то таке, менше з тим. Добре, що ти зізнався, що ти порушив державний кордон України. Це тобі тепер вісім років в'язниці.
Ничего. <laughs> Там я не видел, там знаешь чего?
<laughs>
Не видел, это паспортный контроль не видел нифига.
От.
На мост заехал, проверили.
Е, тепер чекай свою морду на миротворці, як порушника. Е, відповідно, твої дані передамо у відповідні е, с- установи Євросоюзу.
Ничего.
Раптом ти захочеш отримати шенген, велика тобі дуля без масла.
Угу.
От. А можливо, навіть екстрадують до України. І підеш ти по етапу в спеціальному вагоні в Чорнобильську зону. І це буде прекрасно. Там такі, там такі мутанти заходили в двадцять другому році твої.
Ты, помо... ты, ты помощник.
От. От. І ти до них приєднаєшся, буде весела компанія росіянців. В принципі, все. Все, далі тобі не цікаво, пішов. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас.
<chuckles> Да я так. Уже понятно разговор.
Розкажіть, мені цікаво, зміст нашої розмови.
Ну, вы не верите, что Украина проиграет.
Проиграт. <laughs> Людка, а Людка, каже, ти бачиш, що робиться? Проиграт Україна, та.
Да-да-да.
Ага, <laughs> да-да-да. Та ти сам в це не віриш.
Да чт я не верю, что она будет вообще.
Ну, от, ти сам в це не віриш. Знаєш, я не знаю, скільки ти відстояв в черзі сьогодні, щоб бензина взяти, там, в каністрочку набрати про запас, але оце реалії, оце реалії. О.
Да блин, да кто такой бред вам рассказывает-то?
Хто такий бред нам розказувати-то? <laughs> Людка.
Да, вот я второго человека, э, встретил, который начинает про бензин рассказывать мне.
Людка, що делается, Людка?
Да. Це не то, що там ваші там пропагандисти і, ос- і, і деякі, скажімо, представники влади виступають, каже, є трудності з бензином, но скоро ми їх порішаємо, каже. І в цей час, знаєш, такі просто к- купа кадрів, як от во- на заправці у вас такі черги, просто там, знаєш, такі, як, як найкращі часи Радянського Союзу, коли б нічого не було. Від слова зовсім.
Вот, вот скажите, у вас, у вас есть проблемы с бензином? У вас?
В нас проблем нема.
Ну так вы, у, вы, у вас какое образование?
Вища освіта в мене.
Ну так вы сделайте вывод какой-нибудь, а? Вывод-то какой-нибудь можете сделать?
Я зробив. Дивись, е, е, да, дивись, я от прочитав недавно виступ вашого е, віце-прем'єра Новака. Знаєш такого?
Ну.
Да. Він виступив з ініціативою закуповувати бензин в Китаї і в Південній Кореї. І от я роблю висновки. А чому закуповувати, якщо на Росії повно бензина? <laughs>
<laughs> А, блин.
Причому, знаєш, ос- ну саме цікаво, що, умовно кажучи, нафту ви там продаєте, ну так, приблизно, да, там, ну так, ут- утріруючи там, там, ну, долар літр, да, а бензину будете купля, купувати, умовно кажучи, п'ять доларів за літр. Ну, тобто різницю відчуваєш, да? Це, звісно, це бізнес-план, це потужно. Це, це сила.
Слушайте, ну вот я сейчас проезжал мимо еще специально посмотрел, ну не то что, я заправлялся вчера последний раз, сегодня еду, вот просто смотрю цена.
Вчора засталось, засталось, заправилось останній раз.
Вот.
Прекрасний тост.
девяносто, девяносто, девяносто третий, девяносто третий, я просто обратил внимание на девяносто третий, пятьдесят девять рублей.
А що, ще існує дев'яносто третій бензин?
Представляете? Вот есть, еще есть девяносто третий.
Ніч. Нічого собі! дев'яносто третій ще є, так? Прикольно.
Да-да-да.
А сімдесят другого, а сімдесят другий ще є?
Прикольно. Ну, блин, это, наверное, знаете, это ждет Украину, у нее появится семьдесят второй бензин.
От. Ні, так а чого, чого ти по- стрілки перекидаєш? Я ж тебе питаю. дев'яносто третього бензина, я не знаю, звісно, що у вас робиться, ну цікаво, я знаю, що давно вже їх не випускають, цю марку бензину. дев'яносто другий, дев'яносто п'ятий є. А щоб дев'яносто третій робили, це щось нове для мене. Ну ладно, най буде.
Да ты что?
Мгм. Чому я поцікавився, що може сімдесят другий є. Ти знаєш, ти коли до прапорщика підеш, якого ти там будеш брати
Слушай, я сегодня, я сегодня, вот мне даже интересно стало, я позвоню сегодня, позвоню сегодня своей сестре и узнаю насчет девяносто третьего.
в каністру, а, а сестра що в тебе дев'яносто третій робить десь там в гаражах?
Она в Киеве живет.
А, вона в Києві живе. Та ти що? А де вона в Києві живе?
Да, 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 да. <chuckles> Где, где, где?
Ну, в якому районі?
<laughs> Где надо, там и живет. Где надо, там и живет.
Ну, в якому районі?
Ну, хоч який район назви, ти ж знаєш, де сестра в тебе живе?
Да какая разница тебе?
Просто цікаво мені, чи ти зараз правду говориш, чи обманюєш.
Она, она, они переехали, они жили в Краматорске, они уже лет, блин, десять живут в Киеве.
Угу. А чого вони з Краматорська переїхали?
Ну, видно, задумались и переехали.
Ну да, а чому не на Росію переїхали, де там дев'яносто другий бензин, шістдесят восьмий взагалі, певно, на шару роздають.
Тетка, тетка уехала на Россию.
На Росію переїхала тітка, так.
Да.
А сестра поїхала в Київ.
А сестра поехала в Киев. И вот сейчас, видишь,
Е, певно, певно, тікала від обстрілів російських і переїхала до тих бандерівців. Слухай, що робиться?
ладно, бедолага.
Та чого ж бідолага? Бідолага ти з якимось там шістдесят восьмим бензином. Я слухай, от тобі ще одна порада, поки ти ще не відключився. Купуй віслічка і в, в, в упряжечку, і так будеш їхати. <laughs>
Ты поржать можешь только над собой, понимаешь?
Звісно, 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 звісно. Слухай, а ти коли останній раз з сестрою розмовляв?
Ну, неделю назад.
Так, і що? Е, після того страшного обстрілу, що тобі сестра сказала, цікаво?
Я как раз перед этим самым звонил ей. Перед этим.
Угу. Перед цим. Перед цим.
Да.
А вона каже, дякую тобі, братику, що ти нас обстрілюєш тут в Києві, да?
<chuckles>
<laughs> Ну, чи що вона тобі каже?
Ну, я думаю, что мало вас обстреливают, мало.
Мало. Ти хочеш, щоб і твою сестру накрило тут, так?
Да нет, вот этого я не хочу.
Не хочеш.
Но вот некоторых вот таких, как ты, я так хотел бы.
Не, не, не хочеш, да? А так сестра тобі що говорить-то? Розкажи.
Ну, чё ты такие нелепые вопросы задаешь?
Ну я ж не питаю, що там вона тебе питає, чи ти там поїв, чи поспав, чи покакав. Про війну ж ви, певно, говорите. І що вона тобі каже? До речі, тебе як звати?
У тебя высшее образование, ты отлично знаешь, что и как.
Та ж, звісно, знаю, да, що ви напали, ви фашисти, он свою рідну сестру обстрілюєш тут, в Києві. Вона чимось тобі загрожувала? Сестра твоя. Із Краматорська змушена була тікати до Києва.
Не зависай. Точно, точно побіг за, за сімдесят шостим. Е, Зависло. Так. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.